Вітаю вас! Спікер Верховної Ради Стефанішин заявив, що Україну можуть прийняти в повноправні члени Євросоюзу навіть під час війни. Ну, що я вам скажу? Теоретично, напевно, да. Практично малоймовірно. Ну, він взагалі це сказав чому? Було запитання, коли закінчиться війна і так далі, він сказав, що, ну, відповідно, не знає. І, можливо, вона затягнеться. Він так сказав, що можливо, вона затягнеться. Тому не можна, ну, як би сказати, затягувати вступ України в євроспільноту. Щоб ви зрозуміли, про що він говорить. Тому він говорить, що навіть якщо війна затягнеться, то Україну можна прийняти в євроспільноту навіть під час війни. Ну, дивіться, яка ситуація. По-перше, прийняття в євроспільноту – це дуже тривалий час. Навіть якщо Україна виконає всі вимоги так званого Копенгагенського меморандуму або стандарту, після цього, ну добре, Європарламент проголосує, не заперечую, там Європарламент проголосує за всі оці комісії, да. Але потрібно, щоб всі, абсолютно всі члени євроспільноти дали згоду. Якщо хоч одна країна буде проти, ніяк. Намертво. Да, перемовини ведуться, спілкуються, розмовляються, починають якісь інтриги політичні. Це є, є, не заперечую. І тільки тоді вже дійсно можна на щось вийти. Ось така ситуація. Але якщо проти, <laughs> ха-ха, ніяк. Там ще є ситуація, навіть якщо все, там вже домовляється спочатку, що ви зрозуміли, за міністра закордонних справ. Потім від міністра закордонних справ, після цього вже, як би сказати, більш вище керівництво. А потім кожний парламент кожної країни повинен проголосувати за вступ України в євроспільноту. А тільки після цього фу, вступили. <laughs> Процедура дуже тривала. Навіть якщо все, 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 все вже вперед, то по процедурі це дуже довго. Ні, ні, зрозумійте, це не тільки стосується України, зразу говорю, стосується всіх країн. Тобто не можна сказати, що тільки це по відношенню до України. Тому, ну, якщо виходити з слов, я розумію, що ще говорю, що в даному випадку, ну, Стефанішин мав на увазі, що ми працюємо, ми в євроспільноті, тому що, виходить з його слів, виходить так, війна буде там десятки років, ну, так, тому що вступ України в євроспільноту теж займе, ну, не рік, не два, не три. Розумієте, от вийшло, що він, він хотів сказати одне, а вийшло інше. <laughs> Ні, закінчиться війна, отримаємо перемоги. Будемо вступати в євроспільноту, будуть всі ругатись, хвалитись, багато чого буде. Потім вступимо в євроспільноту. Ой, ругатися будете. Це, якщо пам'ятаєте, угоду про асоціацію. Пам'ятаєте? Майдан! Ой, таке треба. Потім підписували цю угоду про асоціацію навіть не один раз. Там вийшло спочатку перший етап, другий, потім все-таки підписали, потім е, країни почали ратифікувати, там, пам'ятаєте, Нідерланди е, були проти, потім за, в кінці кінців проти, зробили все. От хто пам'ятає, що ми вступили, ну, що є угода про асоціацію з євроспільнотою? Хто? От хто хоч навіть пам'ятає? А що відбулося, що помінялося, що не помінялося? Хто-небудь з вас знає? Ні, дійсно помінялось, дуже багато що помінялося. Я зразу говорю, помінялось дуже багато. Безвіз ніякого відношення до угоди про асоціацію немає і близько. Це абсолютно різні. А угода про асоціацію, безвіз – це різні документи. Настільки різні, що навіть не близько. От те ж саме і вступ в євроспільноту. Просто в нас про це дуже багато мрій, дуже багато розмов, але якщо подумати, що воно поміняє, як поміняє, ну, це саме складне. Ні, вступати в євроспільноту треба. Міфи не треба створювати. От така ситуація. Ну і перемогти, звичайно. Тому що, чесно говоря, воювати десять-двадцять років, це, знаєте, на дуже великого, так сказати, хто любить повоювати дуже довго. Я це не люблю. Так що така ситуація. До побачення, пишіть коментарі, ну, відповідно, підписуйтесь на мій канал. До побачення.